Я щиро вітаю всіх в цьому залі і хочу сказати, що цей час непростий для України. Львівська політехніка працює, розвивається. І мені дуже приємно, що на цьому шляху ви разом з нами. Тому що без вас було б надзвичайно важко.
Я щиро дякую Львівській політехніці за цей приз. Кожна компанія, вона має е, три місії. Перша місія – це створювати продукти, сервіси, ну, по суті, блага, розвивати економіку. Друга місія присвячена людям, які працюють в компанії, це є забезпечити людей, розвинути людей. І третя місія – це ділитися своїми успіхами в суспільстві, в якому ми живемо. От я би хотів побажати університету далі цей шлях, оце вдосконалення процесів, ставати все кращими, і все буде класно.
Дуже приємно. Я думаю, що ми будемо завжди підтримувати політехніку, тому що це, ну, це є наша гордість.
Майже з самого початку її існування компанія зрозуміла, що без підтримки молоді, без підтримки студентів, без підтримки школярів майбутнього ні в компанії, ні в країні не буде. Тому це ми вважаємо як відзнаку того, що ми на правильному шляху і будемо і надалі тримати таку високу марку.
Спеціальний гість події, улюбленець України, український рок-виконавець, лідер гурту «Антитіла», волонтер.
Окупанту критично важливо, щоб наша нація, наш народ були неосвічені. Коли б'ють ракетами по критичній інфраструктурі, це не лише про економіку, а це й великою мірою про освіту. Я щиро переконаний, що основна ідея, навколо якої можуть об'єднатися в майбутньому після нашої перемоги народ і політичні сили, це є ідея освіти і виховання. В такі непрості часи стає важливою допомога благодійників, тих людей, того, того бізнесу, тих фізичних осіб, які розуміють важливість освіти. Так, звичайно, великою мірою це є прояви найліпших людських чеснот, коли бізнес, який досягнув успіху, ділиться з тими, хто навчає дітей, навчає студентів. І це прекрасний приклад доброчесності, прекрасний приклад підтримки. Але так само бізнес, я впевнений, розуміє, що у цій волонтерській підтримці є утилітарна функція. Тому що якщо сьогодні бізнес не підтримає Львівську політехніку, яка випускає технічних спеціалістів у різних сферах, у різних галузях, то в цю інформаційну еру, яка вже прийшла, бізнес просто не зможе бути конкурентноздатним. Тому від благочинності, від рівня освіти залежить наше з вами майбутнє завтра, в тому числі економіка країни. Чим більше благочинності для університетів буде, чим більша кількість коштів навіть в такі важкі часи війни буде передаватися, тим більше варіантів, що, власне, те, про що я кажу, освічена, успішна українська нація буде побудована якомога швидше.